Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні для мене такий особливий день, тому що це час, коли завершується повноліття мого служіння. Зазвичай ми чуємо, виконується повноліття, правда ж? Але я не випадково вибрала цей зворот, оскільки 18 років тому Бог через братів довірив мені працю в його церкві як відповідальної за дитяче служіння. І незважаючи на юний вік, Бог доручив очолити і розвивати різноманітні напрямки служіння дітям в нашій церкві. І знаєте, в мене був гідний приклад посвяти і вірності в служінні – це сестри Валентини Олімпівни Клімчук. І вона зробила такий вагомий вклад в мій розвиток як дитячого служителя. Саме вона спонукала мене іти навчатися в біблійну семінарію. І маючи світську освіту педагогічну і в поєднанні з такою духовною освітою, Бог зрощував мене і розбудовував дитяче служіння нашої церкви впродовж 18 років. Впродовж цих років, працюючи з людьми, а я думаю, що ми знаємо, що праця з людьми – це одна із найскладніших праць, правда ж? Були різні періоди, були різні етапи, були різні виклики. І, власне, якщо подивитися на різноманіття служіння нашої церкви, то ми бачимо дуже багато здібних молодих людей. Можливо, не завжди ми це розуміємо, так? Але більшість з них розпочинали своє служіння саме з праці з дітьми. Люди, віковий діапазон яких зараз до 35 років, це саме ті люди, які 18 років тому і менше робили свої перші кроки в служінні дітям. І прийшовши в служіння в 15, 16, 17 років, потрібно було, звичайно, їх навчати, допомагати, зрощувати. Не лише навчати методики викладання біблійного заняття, так, але і зрощувати духовно. І знаєте, в такому віці всім здається, що вони все знають, <laughs> вони все вміють і вони все можуть, так? Але ті люди, які дослухалися до порад, які хотіли зрощуватись, так, вони смиренно навчалися і, укріпнувши, переходили в підліткове, в молодіжне, в дияконське служіння. І, власне, ми радіємо тому, що дитяче служіння – це було такою ґрунтовною платформою для зрощення служителів нашої церкви, і, скажу, не тільки нашої.
Надзвичайно рада тому, що Бог дарував для нас мудрих пастирів і вірних, які розуміють важливість дитячого служіння. І впродовж усіх цих років і на даний час Ярослав Леонтьович, як відповідальний пастор за дитяче служіння, він впливає, допомагає, підтримує колектив. І знаєте, з такими пасторами легко служити, легко працювати. Впродовж цих років Бог показував потребу в розширенні таких меж роботи з дітьми. І були започатковані денні центри, була започаткована маленька школа, були започатковані інші напрямки роботи з дітьми. А ми були його просто інструментами для посіву Божого Слова в серцях дітей і їх батьків через різноманітні заходи, свята і особливо через табори. Я думаю, що як і дітки, так і мали можливість їздити і в стаціонарні табори, і в денні, це такий особливий час, так само і для батьків, так само і, власне, для всієї нашої церкви. Знаєте, цей час був нелегко і це було непросто, особливо тоді, коли служіння розвивалося, коли навантаження на мене збільшувалося. І, власне, я, як і інші служителі, я платила за це ціну. Ціну платили мої батьки, тому що велику частину свого часу я віддавала церкві. Але, знаєте, я не шкодую про це. Тому що Бог завжди має найкращий план для нашого життя. І за ці роки ми робили все можливе, щоб досягати сердець дітей Словом Божим. Розвивали, розширювали, структурували служіння, споряджували дитячих служителів, навчаючи ефективно їх служити. І наша недільна школа, власне, була найбільшою за кількістю недільною школою в нашому братстві євангельських християн-баптистів. Наші випускники, вони переходили в підліткове служіння, в молодіжне служіння, приймали Ісуса Христа в своє серце, вони приймали хрещення, так? І це така найбільша ціль, чому ми, власне, і служимо дітям. І моє повноліття служіння, визначене Богом в нашій церкві, завершується. Але не завершується Божа праця через мене. Всі ці роки через навчання, через різні ситуації, через різних людей, через радість і через сльози Бог формував і шліфував мене, щоб розширити межі мого служіння.
На даний час, будучи деканом факультету Ірпінської біблійної семінарії, а також членом комітету дитячо-підліткового служіння Всеукраїнського союзу євангельських християн-баптистів, Бог дозволяє торкатися і впливати на сотні дитячих служителів не лише в нашій країні, але й поза її межами. Тому що структура дитячого служіння, методичні курси, навчання для вчителів, посадові обов'язки, програми, багато чого іншого, те, що ми запроваджували в нашій недільній школі, це стає основою або підґрунтям для служіння в багатьох областях нашої країни і за її межами. І коли Бог ставить на служіння, завжди споряджає усім необхідним, правда ж? І це приємно знати і бачити такий Божий промисел в своєму житті і залишатися в центрі волі Божої. Тому з упевненістю можу сказати, що мої роки служіння пройшли в хороші роки. І я дякую Богові за це, бо насправді ця 18-літня історія не про мене. Ця історія про нього. Ця історія про Божу благодать. Тому дякую вам, брати і сестри, за ваші молитви, за вашу підтримку, за любов і за підбадьорення, пасторам за сприяння і допомогу, колективу за прийняття і за слухняність. І знаєте, 2 роки тому, коли мене запросили на служіння в семінарію, я постійно не могла бути в Луцьку і хотіла передавати служіння. Так? Ми молилися, ми думали, хто може далі очолити служіння, дитяче служіння в нашій церкві. І лише в кінці ось 24-го року, влітку, Бог дав відповідь. Дав відповідь в особі Марії Гондерич, яка погодилася взяти на себе відповідальність за дитяче служіння при умові, що цей навчальний рік ми будемо ще разом. Вона буде приймати досвід біля мене, та, потрішки практикувати. І знаєте, це правильно, і це є біблійно, тому що в Біблії, власне, ми багато знаходимо таких прикладів, коли передавали служіння, так, була передача служіння. І це гарно, і я дякую Богові за це. Але цей навчальний рік, він підійшов до завершення, тому хочу запросити Марійку прийняти цілковиту відповідальність за служіння дітям в нашій церкві.
Кожен із нас краще запам'ятовує таку наочність, правда ж? Тому я сьогодні не виключення. В моїх руках свічка, і я думаю, що кожен із нас знає і розуміє, що є різні свічки. Є свічки такі декоративні, на яких просто гарно дивитися. Вони гарні, ними гарно любуватися. Є свічки із запахом. Приємно нам відчувати аромат цієї свічки, правда ж? Але можна навіть біля свічки можна навіть трішки погрітися. Але основне призначення свічки, дітки, яке основне призначення? Для чого свічка? Точно, давати світло. Тому нехай цей такий прообраз того, що наша недільна школа або дитяче служіння, щоб воно завжди давало світло. Щоб те світло, яке є в тобі, любов до Бога, любов до Слова Божого, любов до церкви, ти могла передавати для вчителів, для дітей і ще в багатьох сердечках, які не знають Бога, так, загорілося оце світло Слова Божого. Тому дякуємо і благословляю тебе на відповідальність.
Дякую. Будемо служити. Нехай Бог використовує мене як свій інструмент.
Скажу, друзі, що в нас рідко буває такі богослужіння. Можливо, хтось вперше попав сьогодні в наше зібрання, і ви прийшли до церкви, і ви думали, що це буде така літургія, але воно і служіння, і молитва, і читання Біблії, воно буде. Але хочу дещо сказати. Коли почалася в нашій країні широкомасштабна війна, то наші церкви дуже багато почали служити для людей, для населення, для військових. І іноді задавали люди таке питання: а чому ви це робите? І я казав, кому потрібна лікарня, яка не лікує? Кому потрібна школа, яка не вчить? Кому потрібна церква, яка не допомагає? І коли вийшли зараз дітки ось сюди, знаєте, я до Юрія Святославовича нахилився, кажу, серце радіє, коли ми бачимо дітей. Це означає, що є майбутнє. Це означає, що церква, вона далі буде продовжувати життя. І сьогодні ми маємо закінчення навчального року, дітки наші підуть в школу, вони зараз будуть там ще вчити уроки, але Ірина Вікторівна, вона так згадала багато років життя і служіння, і я скажу, що я був дотичний до цього. Я був до цього дотичний, коли потрібно було служити. Кожен вівторок це вчительські зустрічі, це потрібно було прийти, мати якесь слово для них, підбадьорення, це поїздки в табір.
Це перебування з ними як духовний наставник. І хочу сказати, що, можливо, 10 років у нас колись була така практика, що автобус не має права виїхати звідси, якщо не буде супроводу міліції. І для того, щоб міліція супроводжувала, потрібно було зробити таку схему або маршрут. І я пам'ятаю, брав карту, я олівцем малював, які населені пункти, де железнодорожні переїзди, яка має бути швидкість. Все це потрібно було зробити, поставити печатку, занести в міліцію, погоджити. І лише тоді вони давали супровід. Знаєте, і я не раз колись це, коли це робив, я думаю, ну от міг би це хтось робити інший. У нас є і завгоспи, у нас є і диякони. Але кожен займався тим, чим займався. Але ці часи пройшли. І я сьогодні згадую це як хороші часи. Я хочу подякувати Ірині Вікторівні за багаторічне служіння. І скажу, що Бог її використав як свій інструмент. Коли вона говорила, я так сидів і накинув деяких людей так на папір, з якими ми служили. Сьогодні тих людей немає з нами, хтось за кордоном, хтось в інших церквах, може ви будете чути, через відео дивитися. Але я хотів би згадати таких людей, як Кушнірчук Аня, як Ковч Жанна, Лук'яненко Таня, Грищук Аня, Бандура Таня та Оксана, Росол Аня, Трохименко Таня, Трошин Іван, Кушнірчук Вова та Андрій, Єфімчук Оля, Власюк Надя, Воробей Коля, Марчук Саша, мої хлопці Лук'ян, Влад і Назар. Знаєте, це люди, які вже не в недільній школі, але вони пройшли через недільну школу. І ми розуміємо, що вони сьогодні в служінні. Хтось пресвітер, хтось диякон, хтось багатодітна сім'я прийомна, хтось вчитель, хтось сьогодні декан семінарії. І ми сьогодні розуміємо, друзі, що Бог благословив нас. Сестра Ірина Вікторівна, я хотів би прочитати текст для вас. Це перше післання до Коринтян, 15 розділ, 58 вірш. Якщо можна, брати, включіть. Отож, брати мої, тут навіть, я б сказав би, сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Скажу, сестра Іра, Марійка, які передають служіння, а ви, вчителя недільної школи, у вас може бути така думка, кому воно потрібне? Пригадуєте, коли ми були в таборах і коли ми раненько вставали в 5 годин, коли пізно лягали в час, ось, і приїжджали деякі служителя з церкви і кажуть, о, ну як вам тут відпочивається, ви так загоріли. Але це ж не загоріли, знаєте, це згоріли. Ось, але хтось думав, що ми відпочиваємо, і коли люди приїжджали з табору, тоді тільки вдома починався відпочинок.
Але ці часи пройшли. І зараз війна, і ми, на превеликий жаль, вже не можемо робити те, що ми робили раніше. Тому подивіться, каже апостол Павло, сестри, брати мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Я зараз дивлюся на Романа Матвійчука, на його хлопчика сидить, і думаю, це вже четверте покоління дітей, а можливо п'яте, яких ми возимо в табори. Знаєте, зараз ми возимо дітей отих дітей. І тому сьогодні, батьки, на вас велика відповідальність. Інна, Соколенко тоді була, зараз вона Цехович. Скільки вона разів з нами від'їздила, друзі, тому хочу подякувати Богу, подякувати вам. І в Божому Слові є такий написаний текст: хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі. Ірина Вікторівна, нам було не просто відпустити вас. Я пригадую, коли ректор семінарії тоді зателефонував і сказав, що ми хочемо вас позичити, сестру, він так сказав. Але ми розуміємо, що це за позичання, коли беруть і потім можуть назад не повернути. Але ми розуміємо, що є наступне покоління. Тому я хотів би зараз запросити сестра Іра, щоб ви могли вийти сюди, підійдіть, і сестра Марійка, також ви підійдіть. Ми хочемо вам подякувати двом, тому що одна сестра, вона залишила після себе багаторічний шлях, а також, я думаю, великих і хороших підготовлених послідовників. І в нас є брат Микола, він від братерської ради, він координує і, я б сказав би, сьогодні переймає моє служіння. Будь ласка, я хотів би, щоб ви могли подарувати квіти. Знаєте, я люблю, коли, друзі, квіти дарують живим. Бо, на превеликий жаль, у нас є практика дарувати квіти вже мертвим, хтось сказав, да. Да. Я хочу запросити Юрія Святославовича, він ще скаже кілька слів, і ми звершимо молитву, друзі. Будь ласка, підійдіть.
Десь хотів би від імені церкви, брати і сестри, від вашого імені, маю честь і, я думаю, відзначити такою почесною відзнакою, пам'ятною відзнакою. Ми знаємо, що найкращу відзнаку і оцінку дає Господь і нагороду. Але це також варто. Ви чули, 18 років. 18 років служіння. Хай Бог благословить, Ірина Вікторівна, тебе. І хотів би дійсно, щоб на згадку десь в тебе вдома висіла ця пам'ятна табличка, яка є подякою за багаторічне, вірне, жертовне, посвячене служіння, за вагомий внесок у розбудову дитячої християнської освіти, за навчання та зрощення молодих служителів, які плідно трудяться в різних напрямках церковного служіння, за започаткування і розвиток багатьох напрямків роботи з дітьми в церкві, в нашій церкві Дім Евангелія. І завжди ми раді за служіння, яке ти звершувала і ще звершуєш, продовжуєш звершувати, тому хай тебе Бог рясно благословить. Цей текст вже на екрані, який ось тут також є записаний на цій табличці. І я люблю завжди казати, найкраще ще все попереду.
Давайте ми піднімемося, брати і сестри. Я б хотів би подарувати це, Іра, хай Бог благословить. Я б хотів би, щоб ми помолилися. Ірина Вікторівна, звершиш молитву. І я також звершу молитву, і наших діток також благословимо на останній урок в цьому році навчальному недільній школі.
Тато Небесний, дякую Тобі, що можу звертатися до Тебе. Дякую Тобі, Господь, за нашу церкву. Дякую Тобі, Ісус, що впродовж кількох років Ти міг використовувати мене для своєї слави, Господь. Я дякую Тобі за дитяче служіння нашої церкви. Дякую, Господь, що Ти давав необхідні здібності, Ти давав необхідні таланти. Господь, Ти дав духовні дари. Дякую Тобі за це, що все те, що Ти дав, я могла використати для Тебе, Господь. Дякую Тобі за розвиток кожного напрямку дитячого служіння нашої церкви. Дякую Тобі, Господь, за наших пастирів, за їхню підтримку, Господь. Дякую Тобі за наш колектив. Дякую Тобі за дітей і за батьків, які приводили дітей і приводять, і будуть приводити в недільну школу і в різні інші напрямки дитячого служіння. Дякую Тобі, Ісус. І хочу просити, Боже, щоб дійсно та праця, яку Ти доручив для мене, Боже, щоб вона була плідна в Царстві Твоєму, Господь, щоб ті діти, які чують Слово Твоє, щоб вони пізнали Тебе як свого особистого Спасителя. Прошу Тебе благословення на Марійку, щоб Ти дарував їй сили, дарував їй мудрості, Твого керівництва, Боже, щоб вона чула Твій голос і щоб світло Слова Твого, воно могло через неї передаватися і в колектив, і на дітей, і також, щоб це було для слави Твоєї і поширення Твого Царства. Дякую Тобі, Господь, щиро дякую. Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі щиро за те, що Ти любиш нас. Ти добрий Господь. Ми дякуємо Тобі за нашу недільну школу, Господь, яка вже багато років вона служить, продовжує це служіння, започатковане вже давно, Господь. І скільки діток, дійсно, скільки поколінь вже пройшло через навчання в недільній школі, Господь. Дякуємо Тобі за усіх вчителів, Господь, за всіх помічників, а по-особливому сьогодні дякуємо Тобі за служіння Ірини Вікторівни, Господь, а також просимо благословіння на сестру Марійку, Господь. Благослови цих сестер, благослови своєю благодаттю, Господь, на служіння, яке ще вони будуть звершувати в своєму житті, Господи. Дякую за всіх вчителів, помічників, які сьогодні також ще будуть мати один урок, і просимо, благослови, Господи, цей урок. Благослови усіх діток, Господи, які сьогодні служили, які співали, Господь, які молилися, Господи. І сьогодні в них буде ще цей урок. Ми благословляємо їх в Твоє ім'я, Господи. Нехай милість Твоя, нехай Твоя охорона, вона буде в їхньому житті, Господи. І ті знання, які вони здобули, Щоб вони, Господь, були розчинені вірою, яка дійсно приведе їх до Твого Царства. Дякуємо Тобі, наш добрий Бог, і слава Тобі за все. Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.